Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Так, нарвала я красоти цвіт акації. Ось. Будемо закручувати компот, перебираю, переберу зараз вперед. Котре на компот, котре жарити. Ось. Котре відправимо сушитися, а котре зробимо настоянку. Начиталася, наслухалася про цвіт акації, думаю, треба ще й таку настоянку зробити. Не знаю, ще не робила ніколи. Но треба попробувати. Кажуть, набрати квіточок акації. Ну, ті, що в мене будуть обсипатися, я сюди зберу. О, набрати квіточок акації, намочити в баноці з горілкою. 3 тижні настоювати, тоді перецідити і тільки саму цю, як сказати, саму юшку оставити потім, ну, в темному місці настоювати. Не знаю, не переконувалася. Як за молочийку переконалася, то кажу, що таке добре. Кажуть, що воно акація і від того, щоб горло полоскати, береться ой, те, оця настойка, що буде у вас з горілкою, чайну ложку на пів склянки води і розвести на теплу воду і робити полоскання горла, що дуже допомагає. Ось таке. Це якась нерозцвітяна попала. Так, щось таке. Чайну ложку на склянку води і полоскати горло дуже допомагає. Та й настоянки буде брати. Коліна, ну, як кого болять, натирати тією настоянкою, теж дуже допомагає. Ну, я багато робити не буду. У мене там нема багато горілки. Ось. Але трошки, трошки зроблю настоянки. Попробую, буду знати, чи дійсно воно так, чи ні. Так, що ось такі то справи. Перебираю на сушення, а сушена акація дуже корисний чай, дуже чистий кров. Ось чай варити.
І від цього, коротше кажучи, все від цього воно, каже, дуже допомагає. Ну, не знаю. Висушу трошки акації, трошки, трошки, трошки замочу горілці, а трошки, трошки зроблю компоту. Ось. Та й ото таке. Ну, а саме головне, Наталя казала: "Мамо, хочу компот і хочу оладки чи пампушки, як в нас кажуть". Так що, не знаю, зараз або саму нажару китайками цвіт. Побачимо. Зараз я щось приготую. Ну, в даний момент буду робити зараз покамість настоянку. Ось так. Хай його не треба буде. Я там того року сміялася з молочайки, думала, що це неправда. Ну, оказується, правда. Ну, чого б і не зробити з акації. Раз люди кажуть, значить, щось воно є. Попробуємо. Но не забувайте не зловживати. О, бо це що забагато, ні, кажуть, що занадто, то й свині не хочуть. <laughs> Так що ось такі то справи. А цвіту стільки в нас, що то я вам передати не можу. Там того року не було ні одної квіточки на акації. Цього року тьма тьмуща. Все, все в цвітові. І то такі ті китиці аж до землі гнуться. Так що ось такі то справи. А ви які рецепти знаєте з акації, ще розказуйте. Може, ви хто знаєте. Поки цвете ще. Так. Бо день-два вона відцвете. Раз-два відцвітає акація. О. Ті зверха то вже китиці, котрі, то вже відцвітають. А ті, що знизу в мене, то ще вони добре не позацвітали. Отут ще є навіть не зацвітені. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки. Зробимо зараз таке діло. Настоїться, тоді перецідимо. В темному місці має настоюватися. І тоді перецідити, і можете собі ним користуватися. Ось так то. І висушимо трошки.
Ще треба з бузини висушити цвіту. Ще варять вареню з акації. О, до речі, ще таке чула, що беруть оцю акацію, заливають медом свіжим. Ось. Нині вже моя сестра мед качає. О, так що, хто там, дівчата, бере в сестри мед, то можете вже до неї телефонувати. Ось, бо вже свіжачок пішов. Ось. Хай Бог дає, щоб було побільше. Ні, ця дуже файна, то ми її пожаримо. Та й таке то. М'ятки взяла, нарвала, он де зараз її треба буде теж всю до пуття довести. Господи Боже, дай сили і здоров'я, все вспіти. Все хочу, но не встигаю на електричку. <laughs> Та й таке то, ну нічого. Ну нічого, все ми зробимо, все ми встигнемо, аби Бог дав здоров'я і мир. А все остальне поволі буде. О. Це сюди я перебираю і на сушення буде, і на те, і на компот. До компоту буду додавати той, як його, лимон, м'яту. Ну, я буду закривати, тоді вам покажу. От. Це не розкрилося добре. Це дуже гарно, то зіжаримо. О. Та й таке то. Як буду жарити, теж покажу. І який компот закривати буду, теж покажу. Я нині і згущенку хочу зварити, і все зробити. Я не знаю, коли його встигнути, ну нічого. О. Все у нас буде хорошо. Ми згущенку будемо, напевно, варити і стрім вести будемо. Я буду сидіти коло згущенки, пильнувати, щоб не втекла, бо я буду зі содою робити. І будемо з вами спілкуватися. Відео я зараз викину ще до стріму. Ось це з настойкою, щоб люди, хто там хоче зробити, в кого ще цвіте акація, пробуйте теж. Ось. Ось такі то справи. Так що, якось так. О, я думаю, що вже все. А може ще з китайку. О. І піду зараз візьму і залю. І вам покажу, як я зробила. Не знаю, чи хватить мені, але може хватить.
Хвати, не хвати, хвати, не хвати, хвати. Все. Усьо, нема більше. Нема, нема більше. Зараз візьмемо кришку і накриємо. Ось так, бачите. Накрити і в темне місце. Ще можна було б трошки доляти, але нема. Ну, я думаю, так хватить. А вдруг воно не добре. І я стільки горілки спорчу. Ну нічого, попробуємо. О, все, і в темне місце несу ставити. Ось така буде в нас настойка для суглобів. Казали, добре мастити коліна, як крути, ноги як крути, горло полоскати на воду, на склянку води, чайну ложку і полоскати горло. Каже, дуже допомагає. Ну, не знаю. Переконаюся, тоді скажу. Лучше хай не треба буде, але зробила. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я, тільки хороших новин.